Тобто, фактично, ми бачимо, що Російська Федерація опосередковано через друга Владимира Путіна, президента Венесуели Мадуро, ну, розширює, так би мовити, да, географію от цієї гібридної агресії і створює всі передумови для того, щоб Сполучені Штати Америки ще більше фокусувалися виключно на внутрішніх проблемах, на проблемі того самого південного кордону, так, і максимально при цьому відв'язували оцю логіку подій, що все насправді почалося в Україні, і все почалося з е, російської гібридної агресії проти України, і, відповідно, потім ця агресія, вона вже далі розширювалася в гібридному форматі проти Заходу. І от е, ці моменти, е, те, що наш президент зараз перебуває в Сполучених Штатах Америки, мені здається, це дуже слушний е, момент в часі, щоб е, наголосити на ось цьому зв'язку, показати американцям, що е, в них би не було е, додаткових загроз з їхнього південного кордону, якби вони вчасно зупинили гібридну агресію Путіна і в Україні, ну і зрештою не дали б йому розгорнути свою гібридну кампанію.